Hello, друзі, на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Жум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в рибалочку. Ну що, пішли подивимось, що у нас тут наловилося вже. Друзі, до речі, одразу можете вже поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал.
Так, я продаю.
Так, а я вже збираю рибу.
чотири і сім мільярда, мільярда, нормально.
Я зараз хочу прийти до тебе подивитися, що ти там на, на кого ти купив.
Я не знаю, мені купляти штуку за двадцять п'ять мільярдів.
Якщо в тебе є гроші, купляй.
Є.
Вона відіб'ється дуже швидко.
Купив, у мене ще двадцять сім мільярдів. А в мене було п'ятдесят два мільярди.
Це нічого собі ти заробляєш. І все це на рибі.
А я зараз продам навіть не... Ого, на тридцять мільйонів! У мене тепер тридцять дев'ять мільйонів.
Ні, я на п'ятнашечку. Так, а де Данило? А, ого! Самі кораблі прям. Капець, дрони ловлять все.
Ти ще не... Ти ще не...
А де ти? Я тебе не бачу.
Далі тут вообще гляша буде.
А виходить зараз...
Тут і не лода. Далі. Даша, я от такі штуки.
Чого собі?
Дань.
Що?
Дійсно ен ел о.
А зараз, поки ти не зробиш ребітк перший, ти більше нічого, окрім за сімсот п'ятдесят тисяч, не можеш купити, правильно?
Да.
Угу. Зрозуміло.
А п- тобі треба для переродження зібрати сто двадцять п'ять тисяч риби.
А це в тебе якісь флінстоуни, тут щось виглядають, рибу дивлюсь.
Я не знаю.
Ну ось дивись оцей. Це що дивляться вони, ні-ні, дивляться, стоять на кораблі.
А, вот в небі? А вони не ловлять рибу.
Ну я ж кажу, видивляються. Гаразд, я пішов до себе, треба мені також
Так, синуло мені треба зібрати.
прокачувати.
Ого, ніфіга собі. Доктор Зум, ти ще не купляв собі вікінгів?
Ні, вікінгів не купляв, але в мене вже вистачає на них грошей.
Ого.
Я у Дані їх бачив минулого разу, коли ми грали, в нього були.
Я їх недавно продав.
Вони такі здорові.
Ну, для тебе вони вже це не дуже круті.
Для мене вони стоять копійки.
Так вони такі велетенські, що капець.
<laughs>
А ловлять вони га- круто.
Не знаю. Щас.
Там вони вроді по тридцять дві риби сразу ловлять.
Ну, максимум вони можуть шість тисяч наловити. Це нормально.
О, круто. Все, я купляю собі вікінгів.
Алло, у мене, мене, мене сама крута лова сорок вісім тисяч.
Ого.
Ну, в тебе ж ти вже ж е, прокачаний капець.
Може, м,
Дуже багато.
А я можу і крутіше, ніж вікінги, купити собі. Човен може.
да, саме круте, яке на першому переродженні.
Так, і вікінгів куплю.
Нема.
Да, вікінги здорові.
Грайндес Мідузіні. О,
Так, вікінгів поставив.
У мене мегалодон якийсь.
А, у мене чотири вікінги. Зараз ще одного поставлю.
У мене якийсь мегалодон.
Ні, вікінги круто ловлять.
У мене якийсь гігантський ски- цей скат. Він яким, як він який, він розміром як мегалодон якийсь.
Та нічого собі, в тебе там вже риби такі. Я таких і не знаю навіть. Так, а в мене тут пацани чилять, бачите як.
О! Хоч ну непогано ловлять ці вікінги.
Доктор Зум.
Прикольно.
Вікінги круті, да.
Доктор Зум.
М.
Де ти є?
Я в себе на помості цей, ну, поставив вікінгів зараз.
Глянь на мою рибу в руках.
Ого! Це в тебе скат.
А ще в мене є лише.
Нічого собі.
А це щось якась ен ел о, риба ен ел о. Напевно, твоя ен ел о спіймала ту рибу.
<laughs>
Мега риба у Дані.
Так.
Так я продам її. На п'ять і шість мільярдів. Нормально.
Круто ти ловиш, круто.
Не дуже і багато, звісно. Я, мабуть, продам по тринадцять мільйонів, чуваків.
Продаси?
Так.
Що вони слабенько ловлять?
Ну, мінімум по мільйонів двадцять мені.
Так, а ну-ка, цікаво мені піти продати всіх вікінгів, що воно вийде. Воно ж, напевно, чим дорожче, тим дорожче рибу вони ловлять, правильно?
Та я гадаю просто, що вони більше ловлять.
Більше і дорожче.
Краще, коли ти ребьорд зробиш, тоді вони вже будуть ловити таких мамонтів, як у Данії.
Переродження.
Ну, переродження зробиш, тоді вони будуть вже ловити мамонтів, таких, як у Дані, кажу.
Ні, тобі треба ще зробити буде це.
Що?
Тобі треба буде ще зробити ще одне переродження.
Ну, я маю на увазі кожне переродження, воно буде іншу рибу ловити вже.
Ну да. І там більше можна буде ще більше поставити човнів рибалок більше.
У мене якась багана акула.
А таку круту рибу можна ж дорожче продати.
Да.
Звісно.
У мене там уже риби мільйонів п'ятсот тисяч.
Круто.
Є. Ну, є такі.
Я, у мене сорок сім мільйонів.
У мене, три...
Та ви мажори.
У мене тринадцять мільярдів.
Ні, в мене двадцять шість мільйонів, я в мене суми скромніші. Але це також все на рибі. Що там, вікінги? Оце в мене, напевно, зараз на, сама велика.
Де?
А де ти, Даня?
Де?
Зараз я тобі покажу свою саму велику рибу. Ось. Отака і отака. <laughs>
Стоп. А ну-ка, збери за сімсот п'ятдесят тисяч.
А де ви є від мене далеко? О, що це тут було?
Це кровава, це кровава луна вона.
А, доктор. Доктор Зум, дивися в мене.
О, в тебе трохи більше, бачиш, ну.
Ага. А ну-ка, в мене ще є. О,
Доктор Зум, доктор Зум, доктор Зум.
Що? Це така схожа на мою.
Знаєш, як ві- взяти краще рибу?
Як?
Іди до мене, іди за мною. Іди за мною. Збери.
А де ти?
Я ось. Та ну куди ти?
А.
Що за мною?
І що?
Все. Просто е, щас.
А це також твій помост?
Ні, це твій. Просто підій.
А, це мій, це не мій помост.
Про-
Це мій.
А, ну, у тебе напроти. Іди і тепни на, с- на свій.
Ось мій.
Стоп, почекай мене. І збери, і збери у тебе у, чу, і збери у тебе у чувака, який сімсот п'ятдесят тисяч стоїть.
А в мене рибалок більше, ніж у мами. А де цей чувак?
Ось він, ось він.
А, оцей?
Да.
І що, зібрав?
Візьми саму першу рибу.
Ось.
Яким кольором?
Ух ти, яка.
Яким кольором дать? Угу, понятно.
Це по- Ти поняв, як я.
Угу.
Доктор Зум, ти поняв, як.
Велика.
У мене все є отакий кальмар. Який більше, ніж ваші всі риби.
Угу. Сука я. А, у мене теж така є, гля.
До речі, рибалки, які максимум наловили, вони вже не ловлять, поки ти не забереш в них рибу.
Да, да. Не почистив. О, глянь, яка теж велика. Tiger Shark. Тигрова акула.
Ну да, в мене така є, я таких вже продаю. То, що я не збираю таких, то що в мене
А ну-ка. сорок два мільйони. Прикинь?
про...
Да, у мене дев'яносто чотири мільйони, ще трошки буде перший мільярд. Прикольно.
Як це трошки ще дев'ятсот мільйонів?
О, я можу зробити rebirth. Що робити? Роблю rebirth.
Роби!
Та роби, ти швидше заробиш.
Що у тебе немає нічого?
А, блін, нічого нема.
Мам!
Та ти швидко щось купиш.
Мам! У тебе не буде швидко, у тебе нема, не буде скоро мільярда, у тебе, у тебе, тобі, тобі треба було ще дев'ятсот мільйонів.
Та глянь, в мене взагалі нічого нема, да? Угу.
До мільярда.
До чого?
До мільярда.
Ну там трошки залишалось, ой. Подумаєш.
дев'ятсот мільйонів, да. Дуже багато. Дуже мало.
А що, я тепер заново все починаю. Купляю саме дешеве за тридцять.
<laughs> Да.
За сто можу купити.
Да, за сто.
Ех!
Та ти швидко набереш, що ти переживаєш?
Ну, ладно. Хай
Це ж ясно. Так, я вон теж збираю. Я теж хочу зробити переродження.
А ти вже маєш, що у тебе є?
Ні, ще не можу, я тільки що заходив, дивись.
А скільки у тебе там?
Ну, дивись, мені треба сто двадцять п'ять, а в мене дев'яносто одна тисяча. Це риби загальна цифра, я так розумію.
Ні, скільки це скільки ти за все время зібрав?
Я ж кажу, загальна цифра. Ну, у мене зараз дуже так
У мене якась нова риба, у мене якась нова
Нічого собі. Покажи.
швидко.
риба. Ось. Це якийсь мегалодон.
Mm. Такого не було?
Ні, доктор Зум, де ти?
Зараз, зараз я оце, оцих хочу продати.
Глянь, у мене нова риба якась.
Ого. Це акула якась, напевно.
Це мегалодон написано.
Ну, мегалодон це і є акула. Первобитна.
Я хочу подивитися. А. Понятно, скільки це на. Понятно, як завжди, сто дев'яносто два мільйона.
Так, я ще вікінгів купив.
Немало.
сто мільйонів. сто дев'яносто два мільйони. Нормально. А ну-ка.
Ну що, ти наловив? Наловив, нарешті.
У мене ще новіша риба якась, коротше.
триста сорок три бакси. Нормально.
У, у мене риба якась один із п'ятисот мільйонів.
Капець, навіть оці, що сітями дуже.
Ось вона. Ось вона.
От, а що ж це таке? Я таку навіть не знаю, що це.
Якась нова у мене.
Чесно кажучи, вона не дуже так грізною виглядає.
Мам. Глянь. Яка у мене.
Ага. Ну, може вона дорога?
Я й не подивлюся скільки вона.
Ти продав усе загалом, правильно?
Да. Я купив ще одну штуку за двадцять п'ять мільярдів.
Чуєте, а оце щось тут холодно стало.
Да, це, це добре.
Це добре? Риба краще тоді ловиться?
Ні, вона не краще.
Зимова рибалка.
Ну, в житті я ніколи не бував на зимовій рибалці.
Ні, вона не те, що краще ловить, вона просто... У тебе просто можуть таке бути, що у тебе просто... Як, як, якийсь у тебе ри, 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 риболов за морозича, і він буде ловити краще рибу, вона буде вся заморожена, і вона буде стоїти тисячі два рази дорожче.
Коли замерзне, буде краще ловити рибу. О, я роблю переродження.
Вона, типу, як під бафами тобі, так?
Да.
Я зробив переродження.
Угу. Супер, ми тебе вітаємо.
Ага, дякую, але в мене... У мене всього сто баксів.
Що?
Да.
Да. І на цій приємній ноті, коли ми зробили два ребітка, у Дані там взагалі вже супер багато всього, ми будемо з вами прощатись.
Я з...
Дякую вам всім за перегляд і ставте свої лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.